Спочатку в небі не було жодної зірки. І коли люди навчилися любити, їхні серця піднімалися в небо і ставали зірками. Це означає, що в світі стільки любові, що ми навіть не можемо собі уявити. Кожна людина – це витвір великої любові, яка має своє місце під сонцем і покликана до творення чогось справді прекрасного. Як часто ви дивитесь на зоряне небо? Про що ви думаєте, спостерігаючи за зірками? Тож наступного разу, коли ви подивитесь на ясне нічне небо, всіяне тисячами зірок, пам'ятайте, що кожна з них одного разу віддасть частину себе і перетвориться на щось нове.